Вітаю всіх учасників нашого івенту та бажаю творчості, мирного сьогодення, гармонії та процвітання для всієї України. Дякую всім, хто приєднався до нашого заходу. Ні у кого не викликає сумніву, що прогрес цивілізації залежить виключно від обдарованих людей. Сучасні батьки в епоху прогресу усвідомили просту істину, що необхідно не лише розвивати свою дитину інтелектуально та фізично, а й розвивати її творчо. Зараз, як ніколи, користуються популярністю саме творчі професії та спеціальності. І якщо розвивати саме творчі здібності, то в майбутньому ми отримаємо відмінну базу для формування повноцінної успішної особистості. Може, маленька дитина повторює те, що було вже зроблено, створено іншими людьми, але якщо її діяння – плід її розумових зусиль, вона творець, її розумова діяльність – творчість. Так вважав Василь Сухомлинський. Деяким дітям творчість більше до смаку, деяким менше. Хтось може годинами безперервно сидіти і копатися в копіткому виробі, інші ж навпаки, тяп-ляп і побігли. Що важливіше – нагодувати дитину з ложки чи навчити її їсти самостійно? Розвиток творчих здібностей вихованців реалізує три основні цілі. Допомагає сформувати у дітей життєво необхідні компетентності, дає можливість досягти високого рівня розвитку дитини, здатності до самовизначення самоосвіти, формує особливий стиль розумової діяльності, дослідницьку активність і самостійність вихованців. Творчий розвиток дітей допомагає розвиватися різнобічно, в майбутньому підходити нестандартно до вирішення будь-якої проблеми, навчає дитину креативно мислити, а не шаблонно і заучено, розвиває індивідуальність та гнучкість мислення, розкриваються його таланти та вміння. Такі діти швидше йдуть на контакт і легше взаємодіють з однолітками. Що ж таке творчий розвиток? Творчий розвиток – це комплекс, який складається з декількох складових. Вміння бачити у звичайних речах щось незвичайне, нестандартне, фантазія, уява, інтуїція, образне, логічне та креативне мислення. Коли ж починати творити? У цьому плані зарано не буває. Як тільки ви будете готові до проведення з малюком подібних занять. Зазвичай, коли дитина вже осмислено підходить до перших навичок творчості. Якщо ви хочете занурити свою дитину у творчий світ, ви повинні самі бути в ньому присутні. Пропонуємо вам 10 правил для розвитку дитячої творчості. Перше правило. Говоріть «ні» дитині якомога рідше. Найпростіший спосіб перервати політ уяви – зупинити дитину, коли вона чимось займається. Малює пальцем на картопляному пюре? Виросте майбутній Пікассо. А хто знає, що вийде, якщо змішати газовану воду з майонезом? Ви не знаєте, а ваша дитина дізнається і, можливо, стане другим Менделєєвим. Друге правило. Змістовно і цікаво організовуйте життя вашого малюка.
Дайте йому можливість для нових і яскравих вражень. В цьому вам допоможуть прогулянки, екскурсії, книги, бесіди. Третє правило. Надайте дитині всі необхідні матеріали для творчості. Ви не можете переплисти річку, якщо у вас немає човна. Правда? Щоб займатися творчістю, потрібні інструменти і матеріали. Забезпечте дитину олівцями, крейдою, пластиліном, природнім матеріалом, папером, клеєм тощо. Четверте правило. Акцентуйте увагу на чарівності самого процесу, а не на результаті. П'яте правило. Не гоніться за складністю. Відповідно до досліджень, найпростіші м'ячики або кубики розвивають мислення і уяву дитини не гірше, ніж круті дорогі іграшки. Наприклад, кидаючи або катаючи м'ячик, навіть найменша дитина кожен раз робить це по-іншому, оволодіваючи новими навичками та пізнаючи для себе щось нове. Шосте правило. Не відмовляйтесь від сучасних технологій. Комп'ютер часто прирівнюють до телевізора, і час, проведений за комп'ютерними іграми, вважається витраченим марно. Це не зовсім так. Адже за допомогою комп'ютера можна малювати, створювати музику, будувати віртуальні будинки. Просто купуйте правильні ігри, які сприятимуть розвитку уяви і творчості. Сьоме правило. Давайте дитині завдання, що вимагають креативності. Незвичне використання знайомих предметів, домальовування заданих елементів, гра зі словами і римами, завершення фраз, зміна сюжетів знайомих творів. Наприклад, є така захоплююча гра «Плями». Пошук сюжетів і картин де завгодно, у хмарах, в калюжах, морозні візерунки на вікнах, тріщини на асфальті. Плями і плями можна створювати самостійно. А можна трохи ускладнити завдання. А що б ти побачив у кляксі художник? А пожежник? Спробуйте, буде цікаво. Восьме правило. Творіть разом з дитиною. Ваша присутність і заохочення – найкращий стимул для творчого настрою дитини. Влаштовуйте домашні концерти, сімейні читання вголос і міні-спектаклі. Ходіть разом у музеї і на концерти. Малюйте, клейте, слухайте разом музику, танцюйте. Не обмежуйте свою дитину рамками лише дитячих пісеньок і танців. Дев'яте правило. Будь-який вид дитячої творчості – це не просто розвага. Творчість допомагає дитині стати в майбутньому щасливою, задоволеною життям людиною. Ставтесь серйозно до інтересів дитини і постарайтесь розвинути її таланти, якою б дивною або незрозумілою не здавалась вам її творчість. Десяте правило. Обов'язково підтримуйте дитину при її творчих заняттях. Результати роботи неодмінно мають бути вами оцінені найвищою оцінкою. Навіть якщо вам дещо не сподобалось, хваліть дитину і щиро радійте її успіхам. Чи зможете ви або ваша дитина, дотримуючись усіх перерахованих вище порад, стати творчим генієм? Не обов'язково. Але коли в людині живе творець, якою б роботою ця людина не займалась, вона стає винахідливою, допитливою, сміливою особистістю, здатною виразити себе.
Якщо ми приймемо свою творчу натуру, то допоможемо іншим людям зробити те ж саме. Джерело творчості знаходиться всередині нас, синтезується з особистості, вбираючи зовнішні процеси і внутрішній світ людини. Дякую за увагу та бажаю творчого натхнення у виконанні своєї нелегкої місії бути педагогом.